29 лютого у рамках проєкту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» гравці волейбольного клубу «Житичі-Полісся» провели майстер-клас для учнів 21-го ліцею.
Спорт завжди, ну, завжди був, рухав молодь вперед, скажімо так, дає їм багато доволі стимулів. Я думаю, це треба робити, щоб школярі, ну, теж задумувались і бачили в цьому шляхи для подальшого розвитку, скажімо так. Як може, хтось із них і буде професіоналом в деяких видах спорту.
На голосах всіх європейських країн із-за спорту на відсотки 50 це 100, ну, це реально моя думка. Ми багато володіємо, наприклад, і саме Усик, наші олімпійські спортсмени, вони займають високий п'єдестал. У них завжди є медалі. І відповідно із-за цього, якщо б не розвивалась наша молодь, у нас би і не було б медалей.
Амбасадорка проєкту Юлія Єлістратова на власному прикладі знає, скільки потрібно докласти зусиль, аби досягнути вершин, тому вирішила ініціювати майстер-клас для спортсменів ліцею, які беруть участь в наймасштабніших учнівських змаганнях країни.
Я впевнена, що це буде найкраща мотивація, море емоцій для дітей. І хлопці покажуть на своєму прикладі дітям, що якщо справді прагнути чогось, якщо працювати плідно, тоді буде результат. Це чудова ініціатива, яка допоможе дітям і вміти працювати в команді, і заводити друзів, а також бути поміченими, коли вони йдуть на своєму шляху для того, щоб ставати професійними спортсменами.
Гравці волейбольної команди 21-го ліцею кажуть, що спорт – це життя і ним потрібно займатися змалечку. Хлопці зраділи майстер-класу та пообіцяли взяти максимум корисного для себе.
Це дуже потрібно, тому що вони професіонали, і я хочу щось краще навчитися. І так як це професіонали, вони можуть показати щось краще, і я навчуся щось у них.
Це дуже великий досвід побачитись з такими великими людьми. Ну, я сподіваюся, дізнаюсь дуже багато нового. Під час спорту я відчуваю себе вільним. Ну, я дуже люблю бігати, і під час того, як я біжу, то я відчуваю вітер, і мені це дуже подобається, ну, як я себе відчуваю вільним в цей час.
Ліцеїсти вже мають свої досягнення і планують на цьому не зупинятись.
В тому році ми посіли перше місце на чемпіонаті України, вперше в історії Житомирської області наші школярі стали чемпіонами України серед юнаків 2009 року народження. До цього чемпіонства ми йшли довгих 7 років.
7 років праці дітей я набирав тут в школі з першого класу. І з першого класу, і ось вони в восьмому класі, коли навчались, в чемпіонаті України приймало участь 18 команд, і ми стали чемпіонами України. Діти своїми досягненнями показують, що, незважаючи на війну, ми все-таки до чогось прагнемо, посідаємо призові місця, популяризуємо волейбол.
Ми приділяємо велику дуже увагу, щоб всі діти були здоровими і щоб всі максимально тренувались, займалися спортом, ну, вибрали собі той вид спорту, до якого в них є хист, фізичний стан здоров'я дозволяє. Але спорт – це здоров'я. Уроки фізкультури – це були улюбленими уроками і у нас, коли ми навчалися, я особисто навіть про себе можу сказати, і на сьогоднішній день я дивлюсь, з якою радістю вони біжать на уроки фізкультури.
Іванка Сивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.